Спільнота, я вас вітаю на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр, і сьогодні у відео ми з вами розберемо підписки Game Pass. Нещодавно, як ви знаєте, майки підняли ціни у всіх регіонах е- і змінили підписки, змінили їх назви, функції. Зараз доступно чотири підписки. П К Game Pass залишається і три підписки, які працюють на консолях. Вони підняли ціну, як ви всі вже знаєте, мабуть, до тридцяти доларів в США. Ну, це на п'ятдесят відсотків, це немало. Тут цікава ситуація, як нам в Україні рахувати, тому що у нас немає офіційного магазину, і ми можемо через будь-який регіон робити, дешевше робити. І, до речі, нагадаю вам про Волтбоя, який може зробити вам підписочку. У мене в телеграм-каналі ви можете його, зможете його знайти. Навіть якщо у вас є існуюча підписка, ви зробіть собі на два-три роки, поки ще є можливість заскочити в останній вагон, скажімо так, цих підписок по нормальній ціні можна зробити на три роки зараз. Але сьогодні ми не будемо рахувати по цінам, <laughs> які робить Волтбой, ми будемо рахувати по цінам США. Що ж ми отримаємо за тридцять доларів? Починаємо, друзі, ми з П К Game Pass, тому що ця під-, підписка майже не змінилася. П К Game Pass, можна сказати, зараз найвигідніша пропозиція. В Україні їй теж підняли ціну, вона була двісті тридцять гривень, стала двісті дев'яносто гривень. Також їй, ну, їй додали хмару, тепер можна грати в хмару на кожному рівні підписки. П К Game Pass залишаються Day One релізи. Залишається E A Play, залишається, ну, онлайн, там платити не потрібно було, там він і так безкоштовний. Е, залишається, додається Cloud і трішечки піднялася на нього ціна. Функціональна це точно така підписка. Дуже довго ми не будемо на П К Game Pass. Одразу скажу, що це найвигідніший варіант наразі. Якщо не рахувати там, що у Волтбоя можна купити Ultimate поки що по нормальній ціні, так що залітай-, залітайте в Телеграм. Game Pass Essential, сама дешева підписка, коштує десять доларів. Е, в США. Давайте ми сьогодні про США. десять доларів, до речі, якщо порівнювати її з PlayStation Plus Essential, вона в США коштує точно так же десять доларів. До неї входить онлайн, хмара. В неї входить п'ятдесят ігор, е, ну, рівня Fallout чотири стареньких ігор, п'ятдесят плюс Microsoft нам пише. Вона коштує десять доларів, як я сказав, безлімітний клауд. Потім Microsoft Rewards до двадцяти п'яти доларів можна на рік заробити з цією підпискою, і входить в неї онлайн. Поки що теж безлімітний. <laughs> Сподіваюсь, майки ліміти на онлайн не будуть вводити. Отже, за десять доларів ми отримуємо плюс-мінус точно таку підписку, як і PlayStation Plus теж за цю ж ціну, але там різниця буде в тому, що PlayStation Plus, вона кожен місяць роздає ігри, які ви назавжди зможете додати до себе в бібліотеку, і коли завгодно в них грати, ну, якщо у вас є ця підписка активна, тому що, ну, тут дійсно PlayStation Plus, вона навіть, мабуть, краще виглядає за ту ж саму ціну. Отже, Essential – це підписка, яка, ну, як на мене, це той же самий онлайн, як вона раніше Live Gold називалася, потім вона Core називалася, але в ній не було хмарного геймінгу. Зараз він там присутній, він присутній на всіх рівнях, як я вже сказав. Для хмари тепер можна зробити любу підписку Essential. Підписка, ми зрозуміли, нічого нового в ній немає, це та ж сама підписка Core, до якої додали е, хмару. По суті, це підписка Core, до якої додали хмару за десять доларів. Далі йде цікавіше. Підписка преміум, Game Pass Premium. Вона гірша, забігаючи наперед, ніж PlayStation Plus Premium. Чому? Тому що в ній менше ігор. Вона вже коштує у нас п'ятнадцять доларів США. Вона також дає хмару, вона також дає доступ до гри в онлайні. Коротше, панове, різниця тільки в ціні і в іграх. Плюс сто п'ятдесят ігор будуть теж, ну, трішечки краще там, чим Fallout чотири. До речі, майки сказали, що в преміумі не буде Call of Duty навіть після року. Проходить рік і її не буде в преміум. Вона може через два-три роки тільки там з'явитися. Чи вона потрібна, як на мене, вони, нехай би вони просто прибрали усі Call of Duty з Game Pass і повернули б нам ціни, які ось були нещодавно. І ми без Call of Duty якось проживемо. Отже, у нас буде двісті ігор без Day One релізів. двісті ігор вони будуть доступні як на П К, так і на консолі. До речі, про Essential я це, це не сказав, тому що там ті п'ятдесят ігор теж будуть доступні на П К. Game Pass Premium мені навіть ні з чим зрівняти. До цього такої підписки на консолях Xbox не було. Зовсім неприваблива, як на мене. Ну, я б її прибрав би, мабуть, залишив би, я не знаю. Або я навпаки Essential би прибрав і зробив преміум за десять доларів, <laughs> тоді б це було більш-менш нормально. Отже, Ultimate, Game Pass Ultimate, максимальна підписка для Xbox, яка включає Day One релізи, Call of Duty там і так далі. Вони нам пообіцяли в Ultimate сімдесят п'ять Day One релізів у рік. Такого ще жодного року не було. Сподіваюся, це будуть ігри не рівня Redfall і навіть не рівня Starfield. Нехай це буде хоч парочку, але краще ігор. Ой, панове, ну я вже, я б, мабуть, не брав би таку підписку собі. Ну, давайте до кінця, потім я скажу, що я думаю про ці всі підписки. тридцять доларів на місяць, сімдесят п'ять Day One релізів незрозумілої якісті Microsoft Come On, там можуть бути сімдесят ігор інді і п'ять ігор Day One релізів від ваших студій трипл ей.
Е, Ubisoft Plus Classic, е, плюс E A Play. E A Play вона була, ну, ми з нею вже всі знайомі. Підписка як підписка. Ubisoft Plus, яка окремо, до речі, Ubisoft Plus Classic, яка окремо на PlayStation коштує сто вісімдесят гривень на місяць. Для гравців, які вже грають давно на консолях, там одна-дві гри може буде якісь цікавих. Day One релізів від Ubisoft в цій підписці немає. Забудьте про Assassin's Creed, там нові Far Cry і так далі. Що там виходить. Там старенькі ігри. Ну, мені там жодна гра не цікава, жодна. Плюс Fortnite Crew додається. Той, хто грає в Fortnite, ну, це типу прикольна підписка, але все ж таки вона теж не, не усі гроші світу окремо коштує. Але її як бонус додали, ну окей, додали і добре. Безлімітний хмарний геймінг у якості два ка. Підкреслюю, якість два ка тільки в, в, в тарифі Ultimate. Поки що невідомо, як там воно це в два ка буде працювати. Але добре, для галочки у нас два ка є безлімітний. Чому вони пишуть безлімітний? Тобто у них немає тарифу, де є лімітний хмарний геймінг. Може, вони хочуть потім ввести. До речі, я писав у себе новину в телеграм-каналі, що можуть. Інсайдер один повідомляв, що ось-ось Microsoft вже рахують, як зробити безкоштовну окрему підписку на хмару за перегляд реклами. І там якраз буде ліміт. Ось, може, тому вони наразі пишуть, що безлімітна. В цьому тоді є сенс. Отже, онлайн сюди також входить, і rewards до ста доларів ви можете назбирати, якщо ви там в США десь проживаєте або в Європі. Нагороди, бали, які можна обміняти на сто доларів. чотириста плюс ігор. Яких ігор? Ну дев'яносто п'ять відсотків там вже такого хламу, можна <laughs> сказати. Ну, ти, блін, ну серйозно. Добре, тридцять доларів на місяць. Ну, зараз по ціні у Волтбоя там можна зробити на три роки і забути за підписку і споживати ці ігри усі три роки. Ми не знаємо, що там будуть за сімдесят п'ять Day One релізів. Ну, ну самі порахуйте, навіть якщо... Ну, точно там джі ті ей-шки не буде. Слухайте, ну, я не думаю, що там будуть трипл ей від сторонніх виробників, розробників, типу від From Software і так далі. В Day One виходити в Game Pass Ultimate. І ви так подивіться, скільки в рік виходить годних трипл ей проєктів, в які ви са-, ви саме будете грати. Ну, сімдесят п'ять Day One релізів в рік. В рік не виходить сімдесят п'ять топових ігор. Да, там вийде дві-три гри нормальні, в які ви будете грати, і не факт, що з цих трьох ігор вам щось зайде. Звичайно, що я проти купівлі, ну, саме по цій ціні, от саме по цій. Поки що ми можемо там зробити дешевше, продовжити там підписку на існуючий аккаунт і так далі. Ну, ми ж то рахуємо увесь світ. Якщо робити по тридцять доларів на місяць, то я собі, я за себе скажу, я не робив би і не рекомендую навіть робити.
Тільки якщо ви хочете пройти якусь гру, там Day One Release не хочете купувати, але з іншої сторони, ну, віддати тисячу гривень, якщо гра коштує три тисячі гривень. Тут же варто задуматись. Поміркувати, подумати, скільки ви будете грати і так далі. Особисто я, ну, я ще, мабуть, зроблю собі по нормальній ціні, поки ще є можливість. До речі, вони швидко закінчуються, ці підписки, тому робіть, поки є можливість. Але потім по високій ціні, ну, ні, в мене велика бібліотека ігор. Я не рекомендую Game Pass за тридцять доларів, ну це очевидно. Отже, панове, ви пишіть свої думки внизу в коментарях, буде цікаво почитати, що ви думаєте. Ну, я розумію, що кожному тридцять, для когось тридцять доларів це не гроші, для когось е, це величезна сума. Але тут мова не про це, хто що може собі дозволити. Тут мова про ринок, про риночну вартість ігор. Якщо місяць підписку коштує як п'ятдесят або сорок відсотків від вартості трипл ей гри, не інді гри, а трипл ей, то тут просто вже дійсно логічне запитання, а навіщо мені її купляти? Якщо я граю в хмару, можна купити пе ка Game Pass або Essential, любий тариф, самий дешевий. Якщо ти хочеш два ка, і якщо це дійсно буде крута хмара, тоді так, тоді вже доведеться платити гроші, але ми подивимося, що ж там буде за хмара. З приводу контенту в Game Pass, то я дуже сумніваюся, друзі, що там будуть ігри, за які варто е, віддавати, ну, в рік, порахуйте, це триста шістдесят доларів в рік в США буде коштувати. Ну, триста шістдесят доларів, ви порахуйте, скільки ви зможете накупити собі трипл ей ігор. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори. Пишіть ваші коментарі внизу під відео і підключайтеся до нашої спільноти на Ютубі та в Телезі. Посиланнячко в телегу буде внизу під відео в описі. Ну, а я вам дякую за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.